Сьогодні сценаріїв кінця світу можна придумати безліч, але серед них чи не найбільш лякаючим можна вважати удар великого астероїда або комети, що може поставити хрест на подальшій життєпридатності нашої планети. І такий сценарій дійсно лякає, тому що зустріч Землі з астероїдом є однією з найреальніших глобальних катастроф, які можна собі уявити. Тим паче, ми знаємо, що таке вже в історії нашої планети відбувалось. Але що як ми самі можемо спричинити подібну катастрофу в майбутньому? Космічні каменюки постійно падають на Землю. На щастя, переважна більшість незваних гостей – це метеороїди, так називають невеликі шматочки космічного сміття розміром не більше вашої руки, які рухаються в міжпланетному просторі. Коли такі об'єкти потрапляють в атмосферу Землі, вони створюють красивий ефект падаючої зірки, дещо більші об'єкти можуть засліпити своєю яскравістю, коли згоряють в атмосфері. Однак приблизно раз на п'ять років каменюки завширшки більше шести метрів можуть вриватися в атмосферу Землі і вибухати, вивільнюючи енергію порівняно з вибухом ядерної бомби, скинутої на Хіросіму. На щастя, більшість цих подій відбувається над поверхнею океанів, адже сімдесят відсотків поверхні Землі – це світовий океан, тому такі потужні вибухи мало хто помічає. Згідно з останніми дослідженнями, досить великі астероїди, які здатні стерти з лиця Землі цілі міста, падають кожні сто років, а об'єкти завбільшки із вбивцю динозаврів трапляються надзвичайно рідко, приблизно кожні п'ятнадцять мільйонів років, але все ж таки трапляються. І проблема в тому, що потенційно небезпечні об'єкти не так легко побачити. Астероїди, які ми вважаємо великими і небезпечними, в масштабі космосу є насправді дуже маленькими та тьмяними, адже в них слабка спроможність відбивати сонячне світло, відповідно їх вкрай важко спостерігати за допомогою наших телескопів. І навіть коли астрономи врешті-решт бачать астероїди, передбачити їх орбіти виявляється ще складніше. Це пов'язано з тим, що на орбіти невеликих кам'яних об'єктів, таких як астероїди, може впливати купа різних факторів, наприклад, швидкість обертання тіла, нерівномірне нагрівання та охолодження, випадкові зіткнення з іншими об'єктами і, врешті-решт, сила тяжіння планет. Отже, окрім спостереження та очікування, що ми можемо зробити, щоб запобігти катастрофічним наслідкам? Сучасна стратегія захисту від вбивчих астероїдів полягає в постійному моніторингу неба на предмет загрозливих об'єктів, орбіта яких може потенційно перетнутися з орбітою Землі. Сьогодні передбачається, що якби ми побачили астероїд, який може вдарити Землю, ми могли б відправити до нього місію, щоб спробувати відхилити траєкторію подалі від потенційної зустрічі з нашою планетою. Поки що потенційних вбивць Землі немає, але все може змінитися фактично в будь-який день. Адже ми можемо виявити астероїд, якого раніше просто не бачили, або якийсь природній процес може змістити вже відомий астероїд з безпечної орбіти на небезпечну. Але виявляється, що не лише природні процеси можуть небезпечно вплинути на орбіту астероїдів. Пара дослідників з Університету Британської Колумбії опублікували роботу, в якій застерігають, що невинні місії до астероїдів, такі як, наприклад, Осіріс-Рекс, що збирала зразки ґрунту з астероїда Бенну, все це може мати дуже серйозні наслідки.
Проблема пов'язана з так званими гравітаційними замковими щілинами, так називають крихітні області простору, де гравітація планети змінює орбіту астероїда таким чином, що даний астероїд рано чи пізно зіткнеться з цією планетою. Замкові щілини особливо небезпечні тим, що неймовірно важко передбачити, коли конкретний астероїд може в неї потрапити. Все, що потрібно, це лише крихітний поштовх, щоб черговий нічим не примітний шмат каменю перетворився у справжню небезпеку для людства. Як приклад, дослідники розглянули відомий астероїд Апофіс, який наблизиться до Землі в дві тисячі двадцять дев'ятому році. І виявляється, що цей астероїд має напрочуд велику кількість замкових щілин поблизу своєї поточної орбіти. Наразі не передбачається, що Апофіс може втрапити в будь-яку із замкових щілин. Після того, як велетень благополучно пройшов повз Землю в березні цього року, вважається, що як мінімум ще сто років він не повинен загрожувати нашій планеті. Однак, якби в майбутньому була запущена місія до астероїда і щось пішло не за планом, наприклад, замість м'якої посадки вона розбилася об поверхню астероїда, це могло б змістити Апофіс до однієї з замкових щілин, і нам довелося б з цим щось робити. Апофіс – це лише один із прикладів. Сьогодні космічні агентства все частіше планують місії до астероїдів з метою їх вивчення. Ну і, звісно, продовжує зростати інтерес до видобутку корисних копалин безпосередньо з астероїдів, які можуть служити джерелом заліза, титану, нікелю, платини і так далі. Однак, звісно, нам потрібно бути дуже обережними. Тому обирати астероїди для дослідження чи видобутку потрібно не лише по зручності доступу до них, а й для зменшення потенційної шкоди, якщо місія буде йти не за планом. Концепція замкових щілин відкриває ще одну цікаву дискусію, зауважили дослідники. Уявімо, що ми виявили астероїд, траєкторія руху якого може бути занадто близько до Землі. Ми відправляємо до нього місію для коригування траєкторії, в результаті чого астероїд пролетить значно далі від нашої планети. Однак цей маневр може небезпечно підштовхнути астероїд до замкової щілини, і це значно збільшить шанси майбутнього зіткнення з Землею. З іншого боку, деякі астероїди не знаходяться поблизу орбіти, що перетинає Землю, але природно знаходяться близько до однієї або навіть десятків замкових щілин, тому становлять навіть більший ризик стати загрозою в майбутньому. Отже, який найкращий підхід? Немає простої відповіді. Дослідники вважають, що деякі астероїди слід залишати в спокої, навіть якщо вони рухаються поряд із Землею, адже ризик зіткнення зараз може бути набагато менший, ніж ризик потрапити в замкову щілину, якщо ми все ж таки наважимось зрушити астероїд. Але інші астероїди слід активно коригувати, навіть якщо вони на даний момент і не становлять загрози. Виходить, що доведеться індивідуально для кожного астероїда шукати їх безпечні орбіти, які не будуть перетинатися із Землею і не будуть проходити поблизу замкових щілин. Місії до астероїдів, включаючи потенційні місії, спрямовані на відхилення астероїдів від Землі, повинні обов'язково враховувати замкові щілини. Іншими словами, ми повинні бути дуже обережними.
Що ж, а на сьогодні все. Дякую вам, що додивились до кінця. Якщо відео вам сподобалось, то ви знаєте, що потрібно робити. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!